Гетманцев, офіційна особа, заявив, що цих мінералів немає, вони всі розпродані. Тобто Трамп говорить про те, чого, зі слів представника українського уряду, узагалі вже немає. Тож давайте не підморгувати одне одному й розуміти, що вони самі не розуміють, що несуть. Давайте посилатися на документи і офіційні твердження. Офіційна позиція українського уряду – таких металів на продаж немає. Далі, чого я абсолютно не розумію, як це фізично відбуватиметься, приїде Америка, умовно якийсь великий екскаватор із написом «Америка», викопає із землі 500 мільярдів доларів і забере до себе. Я не розумію, про що говорить Трамп. Знову ж таки, нехай прихильники Трампа пояснять мені, не розуміючому, це буде якась компанія чи державне підприємство, яке видобуватиме ці метали, ми платитимемо за право користування надрами, чи вони це отримають безкоштовно. Я взагалі не бачу, який у цьому план, але Зеленський вже погодився. Чудово. Загалом усе, що я тут бачу, не моя інтерпретація подій, підкреслюю, що я нічого не розумію в цій ситуації. Як я не розумію план Трампа щодо газу, так само не розумію плану Трампа щодо 500 мільярдів доларів українських рідкісноземельних металів, на який строк це розраховано, чи треба для цього вносити зміни до Конституції України, адже в ній написано, що земля і надра належать українському народові. З'ясовується, що тепер земля і надра не зовсім належать українському народові. Принаймні 500 мільярдів цих надр належать американському народові. Я взагалі нічого не розумію.